Президент Зеленський їсть податки українців. На Курщині орудують безжальні ексув'язнені українці, які вбивають і старих, і немовлят. Ну а в Україні тим часом розшукують надзвичайно жорстких дніпропетровських маньяків. Страшно?
Ні.
Ні? Жалко.
Господи Боже.
Що, ми не збожеволіли, якщо що.
Ой, що ще вигадують російські пропагандисти? Далі будемо розказувати в нашій традиційній рубриці «Антифейк». У нас в студії програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Доброго ранку. Ну що, давайте.
Я їм твої податки.
Їсть. Да, саме з такою інтонацією такі світлини банкоматів з обличчям президента Зеленського поширили ворожі телеграм-канали. Фото нібито, а покажіть нам ці фото, будь ласка, нібито зроблені в Барселоні, це Іспанія, і на ці, ось так це виглядало. Знов-таки, на ці повідомлення звернули увагу українські дипломати, вони працюють в Іспанії. Що їм вдалося з'ясувати? Що то було?
Ну, бачите, як цікаво, це навіть не зображення на екрані банкомата, це не наліпка на банкомат, це просто така листівочка, листочок паперу, приставлений до отвору, куди вставляти картки, і начебто от він їсть там податки
Угу.
Ага.
іспанців, Зеленський, ну, очевидно, це апеляція до того, що Євросоюз підтримує Україну, так от гроші
А, в цьому сенсі.
Угу.
утікають кудись в якусь чорну діру. Ця тема, до речі, дуже популярна, але що треба для того, щоб зробити такий фейк, приготувати? Ну, кулінарна рубрика, да? <laughs> Треба один росіянин, один принтер, щоб надрукувати листівочку, і фотоапарат, щоб це зняти. Зняв і в Телеграм. Найцікавіше, от що виявили? Виявили, що самі іспанці цього не помітили. Ну, ті кілька іспанців, які користуються Телеграмом, це не найпопулярніша соцмережа там,
Ага.
Угу.
вони, звісно, це побачили, але це побулькало в Телеграмі, і от самі росіяни або там якісь проросійські кола потішилися, да.
Потішилися собі там. Ага.
Іспанці самі цього не помітили, ну, дуже дешева штука, дешевий фейк.
Угу.
Але тема ця, вона доволі популярна, і Росія намагається постійно вкидати якісь нові історії, начебто наростає обурення по всій Європі, що забагато грошей іде на Україну.
Угу.
Що роблять? Роблять фейкові обкладинки журналів, де начебто карикатура на Зеленського, який купається в грошах там і так далі, або навпаки жебракує.
Угу.
Зображають Україну як чорну діру, в яку йдуть європейські податки і так далі. Це не приживається, це вкиди, які Росія намагається робити, але ну, от кожного разу воно щось от на зразок цього. Самі росіяни потішилися, в себе в Телеграмі перепостили, а іспанці, німці чи будь-хто інший, на кого це спрямовано, вони це не помітили, тобто не приживаються
Угу.
До речі, в Німеччині Телеграм зараз не працює.
ці кампанії.
У мене там подруга каже, що Телеграм не працює.
<laughs> Ну і чудово.
Це прекрасно, я вважаю.
Дай Боже.
Чуєте, є такий американський політолог Джон Міршаймер. Він в ефірі одного з ютуб-каналів заявив, що з боку українців було б безумством вторгнутися в Курську область. І я думаю, що це прискорить їхню поразку. Дивіться, Вадим, тут найгірше не то, що вони там в себе на болотах говорять, а що виявляється, що в інших західних країнах є люди, от, наприклад, як от цей політолог поважний, який, в принципі, також можна його назвати проросійським пропагандистом.
Поважний пан. Ага.
Ну так, це повністю російські наративи. Хто він такий, містер Джон?
Угу.
Це дуже цікаво, тому що насправді він, ну, не фейковий політолог, він відомий Науковець, там його «Голос Америки» регулярно цитують, тобто самі навіть урядові медіа американські цитують.
Ну так.
Поважний науковець, він все життя був прихильником реалполітік. Ну, це політика, яка заснована на інтересах без жодних цінностей. Там прагнення європейського українського народу, це не цікаво.
Рублі не пахнуть.
Да? От просто да, співпраця, гроші, інтереси, геополітика глобальна і так далі.
Угу.
Угу.
Цікаво, як він дивиться на події в Україні. Він з першого дня вторгнення повномасштабного говорив, що Україна обов'язково програє, ні копійки давати не треба, треба віддатися в сферу інтересів Росії, території одразу поступитися ті, що захоче Росія, хоч весь південь і схід забрати. І ось, ну, з такими тезами він виходив.
Угу.
Воно зрозуміло, виходячи з його бекграунду. Але насправді, що робить нормальний прогнозист в цій ситуації? Він розуміє, що майбутнє, воно не визначено. Є різні сценарії. Будемо підтримувати – виграє, не будемо підтримувати – не виграє і так далі.
Ну так.
У нього дуже підозріло всі його тези збігаються саме з російською пропагандою. І це наштовхує на думку не тільки мене, а загалом людей, які аналізують, що говорять різні проросійські голоси на Заході, що він не може бути ідіотом, він науковець зі світовим іменем. Він навряд чи сам проаналізував і дійшов висновку, що Україна програє. Тому що майбутнє, воно, ну, має сценарії, але якоїсь однозначності, визначеності воно не має.
Угу.
Ну, значить, він, очевидно, є тим, хто промотує інтереси Росії. Росія, до речі, в це інвестує, щоб там були свої голоси на Заході, які це промотують. І так трапляються отакі от колаборації з відомими
Ну,
Ви ж щойно сказали, що він прихильник реалполітік.
науковцями.
Ну от, власне, <laughs> і поясню.
але це дуже тяжко аналізувати. Це щоб аналізувати його бредятину, це треба прочитати їхню бредятину, співставити.
Так.
Це дуже багато треба аналізувати.
Нічого не потрібно, він просто розсилку отримує, всім на пошту приходить.
<laughs>
Ну не може навіть прихильник Реалполітік говорити виключно російськими тезами. Виключно. Ну, тобто, очевидно, там десь є якийсь прихований інтерес. Я все розумію, якби в нього там частина була тез схожих, так, ну може там науковець дійшов цього висновку.
Ну, так я ж про це і кажу, про гроші, так. Угу.
Але коли це просто повторює план Кремля, хочемо всю Україну, заберіть свої війська, забороніть НАТО і ЄС для України і так далі, ну це очевидно, що
Just business.
Ну так.
не науковий аналіз тут присутній.
Угу.
Угу.
Так, забороніть містера Джона. І фінальне запитання. У Дніпропетровській, Кіровоградській областях розшукують озброєних злочинців. Вони після підписання контракту зі Збройними силами України втекли. Принаймні так пишуть ворожі телеграм-канали. До того ж, пропагандисти кажуть, що ці особи причетні до чисельних вбивств і взагалі відомі як дніпропетровські маньяки.
А намає.
Тут таксі.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну дивіться, я можу так сказати, по лобній кістці на фотографії, в принципі, так.
Так, маньяки. Ви чули про це?
Справа в тім, що були такі дніпропетровські маньяки багато років назад, там, ну, там тероризували вони цей регіон, і дійсно, ну, скажімо, для тих, хто там живе подавніше, вони чули, можливо, цю назву із преси, із 90-х пам'ятають.
Фізіогном Хас.
Але В чому тут підвох російської пропаганди, на що вони це вкинули? Ну, поліція вже спростувала, що ніякі маньяки ніде не бігають, але все це спрямовано на те, що, пам'ятаєте, у травні прийняли закон, Малюська просував про мобілізацію засуджених.
Угу.
Так, так.
Так.
Ну, їх же багато воює, так.
Ось, і це лякалки у розвиток цього закону. Росія періодично вкидає щось таке, ось дніпропетровські маньяки, які були там в незапам'ятні часи засуджені,
Угу.
Ага.
тепер вийшли, були мобілізовані і зараз втекли.
І лякають наших вагнерівців.
І лякають, да. Ну, очевидно, що це фейк, його вже спростували.
<laughs>
Не так-то просто, якщо ти вбив декілька людей, вийти. Це, в принципі, заборонено цим же законом. Ну, тобто,
А про тебе потім фільм знімуть, якщо тобі вийде.
отож, да, тобто мобілізують, звісно, не кожного злочинця, і це теж те, що Росія намагається вкинути, що ну зараз всіх мобілізують, навіть тих, хто небезпечний для суспільства, все ще і так далі.
Маніяки, вбивці.
Але це не є правдою. Ось черговий вкид, аби полякати, розбурхати якісь старі пристрасті в умах людей, які там мешкають і ще пам'ятають це.
Ну добре, давайте тоді традиційно, як ми зазвичай завершуємо, кілька простих порад, коли мова стосується ось таких вкидів. Що читати, на що звертати увагу, як аналізувати?
Чи підходити до банкомату, де <laughs> якась наліпка.
Не читати ніяких телеграм-каналів. Бажано тільки перейти, якщо цікаво, підпишіться на декілька авторитетних видань, вони також мають свої телеграм-канали. Але усе, що анонімне, де ви не розумієте, яка редакція або який політик, орган державної влади стоїть за цим, це створено з метою маніпуляції, від цього просто треба відмовитися. Ви самі не розрізните, де вкид, де не вкид. От воно щось почне прилипати до ума, потім воно спростоване, але вже сумніви посіяні.
Угу.
Просто не треба себе цим шлаком отруювати під час війни, коли ціна інформації, ціна нашого ментального здоров'я, вона дуже висока для кожного із нас.
Це точно.
І так, ракети летять, ще хоча б в Телеграмі не будемо читати фейки, які на наші голови летять. Ну і, звісно, сумніватися в усьому, що ви фантастичному чуєте чи бачите, всі гаряченькі новини, всі фантастичні якісь нереалістичні речі.
Особливо, які емоції викликають,
Так,
Угу.
ви казали.
це все має викликати бажання перевірити додатково. Ми дослідження робили в детекторі медіа, що роблять українці, коли стикаються з емоційним контентом в інтернеті. Ну, 60% першим, що робить, вона якось це обговорює в своїй бульбашки.
Так.
Зустріли щось дивне.
Перестаньте обговорювати все.
Почали шерити, почали вкидати в чатики під'їзди і так далі.
Жодних емоцій.
Ну не робіть цього, люди, перевірте.
Дякуємо. Дякуємо, Вадиме. Фейки та ІПСО російських та західних пропагандистів розвінчував програмний директор громадської організації «Детектор медіа» Вадим Міський.
Дякую.
Дякуємо вам.
Приходьте ще.